Всім привіт-привіт! Все ближче і ближче до Нового року, і сьогодні хочу вам показати деякі блискітки, які можна використовувати для новорічних дизайнів, для зимових. Це коли вам хочеться трохи позаморочуватися і зробити щось цікавеньке, щось блискуче. І перше, що це може бути, хочу відразу розпочати з того, що безліч всяких штучок, наліпки, стемпінг і тому подібне. Але ось сьогодні буду показувати блискітки, які назбиралися в мене. Перше показала це вам втирку, втирка топчик, вона дуже переливається, дуже кльова, може бути різних кольорів, від прозорої, яку тільки що ви бачили, до ось такої якоїсь щільної, будь-якого кольору. Вони є кольорові, як срібні, золотаві та будь-які кольорові. Так що обирайте на свій смак. Далі якісь там блискітки, присипуш. Наприклад, ось такі колись я брала в канцелярському магазинчику, а ні, не в канцелярському, в відділу для рукоділля. Як ви бачите, вони теж ідеально підходять. Хочу сказати, вони більше всього підходять кльово для акваріумних дизайнів. Як ви бачите, взяла декілька кольорів і хочу, до речі, зробити в цьому сезоні, але не знаю, чи зробимо. Напишіть в коментарі, бажаєте акваріум з такими блискітками чи ні. Я все ж таки бажаю зробити, бо щось давно я вже не робила акваріумних манікюрчиків. Як ви бачите, кольори різні, можна також присипати, можна змішати їх з базою, щоб розподілити, якщо не бажаєте робити акваріум і розподілити це, розмішати до рівної консистенції або з гелем і нанести то все на нігті. Або ось такі можуть бути блискітками. Це, до речі, колись купляла в Аврорі, але їх є безліч і на Аліекспрес, і в будь-якому магазинчику. Хочу сказати, що вони, в принципі, за якістю однакові, ось ці присипушки, то можна їх навіть купити і подешевше на Аліекспрес або в тій же самій Аврорі і трошечки заощадити. Далі та же сама поталь, також її можна придбати будь-де, і немає ніякої різниці, на відміну, наприклад, від стразів, які можуть бути якісні, які можуть бути неякісні, будуть відпадати швидко, так, то поталь також немає різниці, і присипушки ці вони всі будуть йти однакові. Ось такий колись набір я давно теж собі придбала, і він під Новий рік дуже-дуже кльовий. Подивіться, тут 6 ось таких коробочок, і вони всі різної форми, кругленькі, ось такі бульйоночки, а ось, до речі, бульйоночки, якість має значення, бо вони можуть бути металеві, можуть бути неметалеві. Ось зірочки дуже гарні, і залежить, яка там фарба, як вони будуть триматися. То я хотіла також робити акваріум, і, як ви бачите, ще жодна баночка не затронута, десь я її придавила, і ось ця коробка тріснула, була би кльова під слайдери, під якісь листочки, так, але доведеться викинути. І останнє, що хотіла показати, це якісь стрази, будь-які, які ці стрази я вам показувала в попередньому відео. Можна обрати під Новий рік теж, хоч це, хочу сказати, напевно, вже і не в моді стрази, але я полюбляю стрази, я впевнена на 100%, Що знайдуться глядачі і хтось із вас, що також полюбляє стрази, бо це дуже круто і дуже красиво виглядає. Також дивіться стрази, краще пораджу брати якісні, щоб вони просто у вас не відвалювалися, бо вони можуть відклеюватись від підложки, і це все зіпсує вам настрій і ваш манікюр.
Звісно,
Звісно, є ще дуже багато варіантів, я вам просто показала як приклади, що маю в своїй колекції, то це все ще не все, і ви обираєте вже самі, що вам потрібно. Ще придбала собі ось такі рукавички чорного кольору, перчаточки, так, бо ось ці голубенькі недавно придбала, але вони мені не підійшли, бо під час переходу в кадрі вони, на відміну від ось цих чорних, дають теплий відтінок, що дає не дуже гарний перехід під час зйомки. Так що, дівчата, хто щось знімає, майте на увазі, що ось такі чорні перчатки будуть краще, ніж і блакитні, бо все ж таки теплий відтінок вони дають і інший перехід. Я просто зайшла, взяла в Аврорі, так як я роблю не в Аврорі, а в АТБ, так як я роблю для себе манікюр, то мені багато не потрібно, до того що я одягаю тільки на одну руку, а на другій роблю собі манікюр, то ось цих 10 рукавичок, тобто тут 5 пар, мені вистачить надовго. Взяла розмір, який зараз подивимось, чи підійде мені чи ні. Взяла емочку, і щось вони зі знижкою були 30 гривень, що виходить десь по 7 гривень за пару, але повторюсь, якщо брати велику упаковку, то буде, звісно, дешевше, але мені так дуже багато не потрібно. Це в кого потік, звісно, треба їх частенько змінювати, але мені вистачить цих надовго, тож мені не треба ті пачки по 200, по 300 гривень. Як ви бачите, розмір підійшов ідеально, бо вже дівчата мені писали, чому такі великі рукавичці в тебе, але які були, признаюсь, тоді прийшла, а мого розміру не було. То еска, то елька, весь час то мале, то велике, але цей раз втрапила на емку і все підійшло, як ви бачите, гарно сідає. І сьогодні я вам показала гору різних блискіток, хоч то ще й не така велика гора, але сьогодні я зроблю собі манікюр без заморочок якихось, просто на швидкоруч. Це коли ви взагалі вже поспішаєте, там собі понарізали цілі гори салатиків, там холодець собі зварили і щось таке інше, і дивитесь вже час, а манікюру нема, і хочете щось зробити, щось там замішувати ті болтушки, чи клеїти ті стрази, як воно прилипне, не прилипне, як його приклеїли, не приклеїли. Часу вже нема, то ось такий без заморочок можна зробити манікюрчик. Я сьогодні прямо на свої натуральні нігті, без якогось нарощування буду робити, але мені треба ще ось тут підправити, бо у мене там надламався ніготь і я трохи донаростю.
за допомогою верхньої форми. Я частенько так роблю, підбираю форму і нанесу ось таким чином базу, але хочу попередити, що краще то робити за допомогою гелю або ботл гелю, так буде краще. Ось таким чином наносю, промазую верхню форму і прикладаю, притискаю, притуляю до свого нігтя, але не сильно так тисну, щоб воно не дуже все розповзалося, поменше пиляти, і просушую, звісно ж, це в лампі. Ось такий ніготь вийшов, треба довести його до ладу, підпиляти форму, підрівняти. Я зі своїх нігтів, які що хотять, то і роблять, то закручуються, то розкручуються. Випилюю щось більш-менш схоже на форму. Нігті в мене тоненькі, то вони дуже часто закручуються, бокові ті паралелі, і підпилюю. Так, нігті коротенькі, хочу сказати, хоч вони й коротенькі, але це більш-менш для мене комфортна ось така довжина. Ось такий квадрат вийшов, один вугол донаростили, і далі буду працювати вже те, що виходить без заморочок. Це якась камуфлююча база з якимись блискітками. Це можуть бути блискітки, це може бути якесь там котяче око, чи просто ось таке сяйво, чи може бути якась поталь, те, що ви оберете. Але вона робиться попросту за один раз. У вас немає якихось там шарів, 10 шарів, так, спочатку база, вирівнювання, потім один шар, потім другий шар, потім дизайн один, промальовка, закріплення, знов. То тут ви просто промазали це все, зробили за один раз і у вас манікюр готовий. То, я хочу сказати, такий манікюр реально можна зробити навіть хвилин за 40, бо нічого такого немає. Але ось ця база, хочу сказати, викликала трохи в мене алергічну реакцію, хоч це трохи сьогодні не в тему, але я знаю, дівчата дивляться відео, які мають алергію. Хоч вона й заявлена як гіпоалергенна, але все ж таки після цього манікюру у мене були неприємні відчуття трохи пізніше, вже згодом. І вона така більш прозора, ну, як ви бачите, хотілося б білого пігменту трохи більше. Я не хочу сказати, що це погано, я не можу сказати, що вона погана, або що вона якась суперова. Нормальна база, дуже добре, що в неї така рідка консистенція, бо вона дуже швидко за рахунок цього вирівнюється. Але вона підійде тільки під френч, бо, як ви бачите, лінія посмішку все ж таки просвічується. Якщо це комусь подобається, то супер, якщо хтось хоче запігментоване більше, я б хотіла більше запігментоване, то то це не кайфово. Тож я зробила один шар, тоді другий шар, і тоді після просушки я все одно зробила ще третій шар, що мені не сподобалось, бо воно якось було так наліпено і вже не так виглядало, коли ти робиш вирівнювання з першого разу. Але сяйво цих блискіток дуже чудове, прекрасне, під Новий рік підходить дуже чудово. Шкода, знову камера все підводить, але вона має не тільки ось цей блиск білий, який ми бачимо на камеру, а вона має такий якийсь більш перламутровий, до срібного, до золотавого, трошки в міру така гарна ніжнятинка. Ну і якщо консистенція втрапить вам така, як потрібно, то за лічені хвилини зробите такий манікюр. Ось такий сьогодні манікюр без заморочок. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть, що хотіли б ще побачити в відео. А на сьогодні в мене все. До зустрічі в нових відео.